Усім доброго дня! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І з вами сьогодні Юля та Оля. Сьогодні у нас погода не дуже, сонечка немає, але на вулиці досить комфортно по температурі. Тому вирішили працювати біля будинку. Залишилося у нас і обрізки, і посадки деякі. Покажу вам зміни маленькі, які відбулися без камери тут. Тому не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. І бажаю усім приємного перегляду, друзі. В першу чергу зараз будемо працювати на цій діляночці. Покажу вам, що ми змінили і що ще хочемо досадити. Можливо, хто з нами довго, то вже помітив, що ми забрали звідси ось з цього місця кущик бересклету е, сорту Emerald Gaiety. Ось такий він з біленькими е, листочками у нас зростав. Був вищий, ми його формували такою цікавою топіарною формою, але він став наростати досить швидко і був такий вже величенький. І мене трошки хвилювало, що він закриває зовнішній вигляд на цю клумбу. Тим паче у нас тут усі такі кущові форми барбарисів карликові, наростають кружечками, кульками. Ця форма така куляста, розплюснута. І ось ми вирішили, що треба його викопати. Відвеземо його до бабусі на діляночку, а тут я продовжила просто бордюрчик із молодил, які у нас були в наявності. І мені здається, цього а, вельми достатньо, тут більше нічого і не потрібно, враховуючи, що позаду у нас зростає дуже гарний е, очіток седум е, Purple Emperor сорту. А зараз ще ми звільнили місце ось тут. Нагадаю, зростала там медунка сама звичайна, там цукрова, здається, її називають. І вона дуже гарно виглядала навесні, восени непогано, але влітку вона на цьому місці сонячному постійно горить, страшенно горить. І цей кущ вже був дуже старий, такий неохайний, тому вирішили її теж викопати, відвести на дачу.
Щось там посадимо, щось там викинемо. А на її, на її місце хочемо перенести очіток, який нам дуже сильно подобається. Ось цей красунчик сорту Red Cauli. Ми його посадили, здається, в позаминулому році, можливо, в минулому навесні. Насолодилися ними і в тому році, і в цьому році, але е, зростає він достатньо високим, таким міцним кущем. І тут він непогано виглядає, в принципі. Проте там, нам здається, він виглядатиме ще краще. Ну, будемо експериментувати, побачимо, наскільки йому там сонця вистачатиме і наскільки він там гарним виросте на наступний рік. І поділимося, звичайно, з вами. Там місця достатньо, а тут уже йому було тісновато. Звичайно, трошечки зараз поділимо, трошки відчикрижимо щось і покажу вам, що у нас вийде при посадці. Ну, а поки мама займається очітком нашим, друзі, я буду займатися такою нудною трошки роботою. Треба нам дуже покосити газон перед зимою ще разочок, тому що в... трава під снігом пріє, жовкне і потім виглядає просто жахливо. Поки у нас не було дощів декілька днів, хоч і земля досить волога, але ну не прям сильно болотяна. Хочу покосити тут травичку. Ми, до речі, викопали вже хосту велику нашу. Називається Тортіла Чіп. Вона зростала ось там, на її місце посадили новий саджанець American Halo, яка у нас пропала і мама її купила заново. Вона більше нам по листу подобається, а цій нам, здається, не вистачає сонця на тому місці, бо вона має бути прям красива жовта навесні, ну і протягом літа. А вона в нас якась прям стоїть скучна, салатова майже весь сезон. Тому її будемо переносити в інше місце. Там під кипарисовиками є досить таке сонячне, здається, місцинка. Спробуємо ще там подивитися, що з того вийде. А поки буду прибирати гойдалку та стригти наш газончик. Ну все, друзі, мама закінчила роботу над висадкою нашого Red Cauli на нове містечко. Роздумуємо над тим ще, щоб тут трошки поміняти е- місцями, ну не поміняти місцями, а пересадити один із наших е- очітків. Нагадаю, тут Firecracker у нас і Cherry Tart. Купували ми під такими назвами, але нам написали, що це у нас точно не Cherry Tart, що Cherry Tart е, він по кольору схожий на Firecracker, але зростає він не так, що в нього пагони роздвоюються, по-іншому квітнуть, тобто вони все ж таки відрізняються під час квітування, і це видно.
Ну, ми не впевнені, звичайно, не в одній, не в другій інформації, але думаємо над тим, щоб один із цих червоненьких забрати на місце нашого Ред Каулі, на старе місце. Нам, здається, буде там він доречний, низенький, красивенький. А тут вивільниться містечко, можливо, потім купимо ще якийсь сорт і якраз буде де його посадити. Я вже нарешті прибрала гойдалку, прибрала наших журавлів, відра всі попереносила, ось підключила нашу газонокосарку і зараз буду займатися газоном, так званим. Ну, не газоном, а поляною нашою травичкою. А мама піде працювати на ось ту діляночку під кипарисовики. Зараз пройду, покажу вам, що там будемо робити і де розмістимо нашу нову хосту. Ну, а далі будемо займатися ми посадкою і викопкою хост на цій діляночці. Ось так зараз виглядає наш хостарій тут. Треба, дуже треба почистити ось цю клумбу. Можливо, мама зараз цим займеться, побачимо, чи буде в неї бажання. А посадити свою хосту а, тортіла чіп ми хочемо на місце ось цієї красуні, яка а, являється одним із найпростіших сортів. Е, здається, Альбопікта вона називається, я вам підпишу точну назву. Вона дуже-дуже красива, саме навесні вона має жовтий яскравий колір і постійно у нас розпитують, що ж це за сорт такий класний. Але насправді вона має тонкий лист і швидко дуже зафарбовується у звичайний зелений колір під час літнього сезону. І вже до осені вона стоїть ось така зеленувата, як звичайна подорожникова хоста, дуже схожа. Але навесні вона красивезна. Ми маємо у себе два таких кущика, тому цей кущик будемо забирати і на його місце розмістимо кущик Тортіла Чіп, більш сортовий. Спробуємо, як йому буде на цьому місці зростати, чи він буде жовтіший, такий, як ми хочемо, чи і тут він себе погано покаже. Побачимо. Зараз мама буде викопувати, а я поки займаюся далі газончиком нашим. Ну все, друзі, з полянкою справу я закінчила. Звичайно, дуже-дуже мокро, трошки болото, але постаралася зробити, наскільки могла, чистіше все. Ось як вона зараз виглядає.
Десь залишилася травичка прим'ята, більша по висоті, десь підстригла коротко. Думаю, що достатньо для зими. Вже не страшно, якщо будуть морози, накриє сніг травичку нашу. Буде вона а, себе непогано почувати, я думаю, навесні, відростатиме заново. Тут у нас ще дві німфейки досі стоять, ми їх будемо пускати на зиму у погреб, а інші німфеї будуть зимувати в ставках. Не будемо спускати воду, я трішки прибрала заодно тут ставочок. Стараюся зараз підходити до нього частіше, обривати листочки, які вже підгнивають. Залишаю тільки такі свіженькі, вона досі пускає і молоді листки там є під водою. Також збираю листя, яке падає там з троянди, з нашого абрикосу, з яблуні сюди також налетає листя. Трошки нечиті водорості є, я вам говорила про те, що ми другий раз не додали засіб від ничитих водоростей, і вони стали плодитися знову, а проте вирішили вже на осінь цього не робити, бо не бачимо у тому сенсу. Вже спеки немає, сонця такого немає, ось тому ось так підчищаю разом із іншим сміттям. Все одно ми з мамою будемо чистити ставочок навесні, як завжди. Ми не любимо залишати все так, як є. Ми любимо прочистити гарненько, щоб була криштально чиста вода. Уже маємо усі засоби необхідні для підтримки цієї водички протягом року. Нас влаштовує стан нашого ставочка. Дуже все красиво, як на мене, і гарно виглядає естетично. Позв'язувала ще наші молінії, тому що вони сильно вже колосочки свої порозкидали. Ось так вони виглядають. Трішки на вулиці затемно стає, тому що у нас вже десь приблизно четверта година. Потрібно гарно прикласти руку на тій ділянці, пополоти бур'яни, пообрізати все лишнє, троянди почистити. Зробимо це ще обов'язково. Але, в принципі, зараз дуже красиві барви. Подивіться, яка скумпія ще досі з листочками, з темними стоїть красива. І жимолость шапкова мені подобається. Сподіваюся, що вона цю зиму перенесе добре. Ось. А працюватимемо далі ми на тій діляночці. Зараз підійду, покажу розпов... і розповім, чим ще хочемо займатися, крім того, що мама вже там робить.
Мама вже доробила е, пересадку хост, але помітили і згадали, що хотіли ще розділити та пересадити деякі хости тут. Зараз підійду поближче і покажу вам. Ось, не знаю, чи сьогодні ми це встигнемо зробити, бо хочемо піти перекусити щось, а темніє уже достатньо рано, на жаль. Ось, це у нас хосточка Sweet Home Chicago. Дивіться, яка жовтенька, яскрава. Ще декілька днів і треба буде і її обрізати, на жаль. Ось мама почистила діляночку з нашими хостами Ундулата Медіо Варієгата. Тепер тут зовсім голенько і лисенько. От стільки нарізала різного добра. Там ми розмістили дві поділки нашої хости Тортіла Чіп. Ще у нас три поділки залишилося, ми їх на дачі посадимо. Можливо, там вони будуть виглядати краще. Побачимо, яке місце їм підходить. А пересадочки ми хочемо робити на ділянці біля канадської ялинки. Подивіться, яка вона красуня, як вона у нас виросла вже. Така струнка, ми її взагалі не стрижемо, ніяк не чіпаємо. Думаю, це через те, що на цій ділянці переважна тінь, вона зростає така ось, ну, довгенька, витягується вгору, але не розпушується сильно. І саме тут у нас посаджена хоста Халцион і хоста Сані Халцион, яка чомусь, ну, якось поганенько наростає на цьому місці, а халцион вже занадто велика. Там ми тут мініатюрки більше розміщали початково, але вони усі вже гарненько наросли, тому хочемо халцион звідси забрати. У нас на цій ділянці халцион є старіший, крупніший, красивіший. Тут ми його і залишимо. Ось, а цю хосточку халцион хочемо забрати, розсадимо на дачі, перемістимо Сані Халцион, мабуть, трішки в ту сторону ближче до сонечка, можливо, вона там краще почуватиметься. І хочемо забрати от звідси, з-під юки, дуже-дуже красиву хосту, яка називається Timeless Beauty. Ось, подивіться, яка вона красивезна. Вона до сих пір тримає неймовірно листочок, просто шикарно виглядає. І мені здається, теж їй тут вже замало місця. Хочемо спробувати її перемістити десь сюди поближче. Ось якраз між цими двома хостами на це містечко посадити, щоб її було видно з доріжки красиво. І побачимо, як вона буде там наростати. Можливо, їй там стане краще трошки, бо взагалі ця хоста до, відноситься до медіум розміру, вона не росте дуже велика, але і не повинна бути супермаленькою. А їй вже у нас приблизно три роки. А тут посадимо якусь ще одну ем, Боже, забула, з голови вилетіло. Ну, ось цю рослиночку. Е, бо в нас є тут примулка, ось одна примулка. І посадимо ще одну, бо місця тут вже зовсім небагацько. Такі яскраві червоні у нас лежать а, насіння арізе. Красиво тут виглядає. Ось такі ще плани на цю ділянку. Тому покажу вам обов'язково результати, а може й процес, але трошки пізніше. А поки йдемо на перекус. І знову всім привіт! Повернулися ми до роботи у нашому садочку. Хочемо закінчити тут з пересадкою хост, викупкою і поїхати на дачу, ще сьогодні попрацювати на дачі. Тому покажу вам, який план робіт, повторюся. У нас є тут на діляночці з ялинкою канадською хости дві, Халцион та Сані Халцион. І за ялиночкою є хосточка Timeless Beauty. Будемо працювати з ними. Мама зараз всі їх викопає, почистимо тут місцинку і тоді будемо думати, що куди розмістити. Халцион хочемо забрати повністю на дачу звідси. Ось яка вона жовтенька зараз, симпатична. А Сані Халцион все ж таки спробуємо залишити і подивитися, як вона почуватиме себе на трошки іншому місці. Дамо добрив при посадці і будемо сподіватися на красу навесні. Ось це мама зараз викапує хосточку Timeless Beauty.
Не так це просто.
Да, вона дуже довго сиділа насправді на цій ділянці. Ну, роки три точно уже її є. І ми думали, що вона дуже маленька, така прям мініатюрна росте, бо зразу вона була невеличка. Але виявилося, що цей сорт досить такий, ну, непогано наростає, має розмір М по шкалі вимірювання хост.
Ось такі корінчики.
Ось так виглядає поближче. Красиво. Звичайно, спробуємо відділити шматочок, десь ще посадити, продублювати, бо в нас вона в одному екземплярі. Подивіться, зараз здалеку покажу вам, як виглядає красиво матрона, очіток. Досі листочки не скинув, але листочки стають такі прям осінньо-червоно-жовті, красиві-красиві. Дуже гарний.
Кущик. До речі, тут він у нас зростає в такій прям напівтіні і, звичайно, повільнішими темпами, але ми його лише в минулому році сюди посадили, тому, не знаю, може в наступному році все буде скоріше і він буде, ну, виглядати так, як і на дачі відразу, бо е, в цьому році потихеньку вилазив. Це очіток Карл, який уже переквіт майже, але мені дуже подобаються його волоті темні. Він стоїть дуже довго, такий темний, красивий і теж прикрашає дуже ділянку. І тут у нас ще є Yellow Xenox, який теж виглядає досить добре, як на такий пізній сезон. Бачите, в нього бокові пішли пагони, на яких жовті квіточки видно, а верхівочки вже переквітші. Красивий. Ну, а поки мама там викопує хости, покажу вам е, сві-, свою роботу. Ми вийшли буквально десь сорок хвилин тому працювати, і я вирішила постригти бересклет. Мама тут закінчувала на цій ділянці, бо вчора забули пересадити очіток перед тим, як ішли їсти, так і залишили все. Тому сьогодні вирішили закінчити. Забрали звідси фаєркракер. Ось залишили, ну, той, який ми купували як чері тарт, а фаєркракер посадили сюди на місце редкаулі. Побачимо, як вони там будуть виглядати. Нам здається, буде гарно дві такі червоні плямки. Трішки мама бур'янчики тут пополола. Ось, а я займаюся нашим бересклетом, нашим деревом. Треба ще трішки підрізати. Побачила здалеку ось цю гілочку його. Хочеться мені, щоб вона тоньша була. Та, що вниз іде. Ось, але вже я майже закінчила. Залишився тільки знизу. Там треба забрати тканину та попідстригати. Нарешті поставили палицю і підв'язали його з цієї сторони. Зараз покажу, обіду. Ось, заодно пройдемося трішки тут поближче, покажу, як рослинки виглядають. Це лисохвіст, який в нас вже в третій раз відростає. Ось ця гарнесенька травичка мені дуже подобається. Ми її не стригли ні разу за сезон, вона дуже наросла пишно. І, здається, вона має стояти до весни, така ось симпатична. Тут у нас гарно офіопогон себе почуває. Ось зараз покажу, розрісся. Дивіться, який красивий, гарнесенький. Це, до речі, теж фаєркракер очіток тут зростає.
Ось так виглядає хебе самшитолисте зараз у нас. Красивенький кущик. Ну, у нас не квітло не одне хебе, не інше. Не знаю, в чому може бути причина, але шкода, що не квітли в цьому році. Мені подобаються вони і так, проте хочеться побачити їх квітування хоч разочок. Ну і ось так виглядає тепер з цієї сторони дерево наше. Ось тут поставили палицю залізну з самого краю і до неї підв'язали гілки бересклету саме, тому що ту гілку персика, яку ми вставляли в конструкцію, щоб, ну, форму тримав кущ, вже ми не знайшли. <laughs> Вона десь там заплетена такими задерев'янілими гілками куща. І ці гілки куща вже самі тримаються ось тут в каркасі, але зверху ще вони м'якенькі, тому він завалюється на ту сторону. Там тяжча така конструкція, ну, тяжчі гілочки. І тому підв'язали, ось тут натягнули в цю сторону, тепер стоїть рівненький. Ось. Треба тепер стригти нашу вербу, щоб прохід відкрити, тому що верба теж дуже розширила крону. Ми тут не часто ходимо, це така стежка більш технічна, ось, але все одно потрібно буде трошечки розширити простір для проходу. Дуже гарне деревце. Буду закінчувати і покажу вам, що у нас вийде там, де мама працює. А в нас сонечко порадувало. Сьогодні ще не бачили. Дивіться, яка краса, які кольори осінні у садочку. Ну все, закінчили роботу і на цій ділянці. Подивіться, яка красуня зараз гортензія, які у неї чудові листочки. Вона нас квітуванням не дуже радувала в цьому році, бо обмерзла трохи. Але дуже-дуже красиві листячка має. Кущ вже дорослий, великий наріс. І, е, як і збиралася, думаємо, на наступний рік вже треба буде його звідси прибирати, пересаджувати. Е, можливо, на дачі їй буде трішки краще в плані квітування. Але побачимо. Поки що на цей рік вона точно ще залишається у нас. А там ми посадили дві поділки хости Timeless Beauty, дві примулки і одну хосточку Sunny Halcyon. Ось так це виглядає.
Хоста Timeless Beauty буде з цієї сторони тепер, бо вона акцентна, дуже красива. І нам здається, що буде класно виглядати, з доріжки її буде видно добре. Сані Халцон, ось там ми сподіваємося, що почне розростатися, набирати масу і розмір гарний, і буде там така жовтенька, красива, акцентна. Тут посадили примулку такого лимонного кольору, навіть ніжно-жовтого, я б сказала. Вона мені дуже подобається, зростає в нас ось тут. І там у нас колись була юка, після неї залишилися дітки, ми їх викопали. Посадили ще одну поділку хости Timeless Beauty та примулу білого кольору з таким кучерявим, е, з кучерявими пелюстками і кучерявим листячком. Дуже мені подобаються ці сорти. У нас тут ніжні такі фарби примул, немає яскравих на цій стороні, тому е, розсаджуємо трошечки, щоб було зеленушки. Подивіться, я радію, у нас арум, е, поділочка невеличка, цибулинку я тут саджала, ось почав вилазити. Спеціально це зробила для того, щоб у зимовий період, коли ці хости дві повністю зникають, арум тут красувався, розростався і стояв із зеленим яскравим листям саме в холодний період. А якраз коли хости починають зростати, він почне відсихати, і влітку ми його просто обріжемо, а хости будуть е, тут уже займуть головне місце. Ось. І ще хотіла вам показати, що до сих пір у нас живе, мучається, але живе ще одна хаконехлоя. Бенні Кайзе називається сорт. Ось такий кущик тут. Він дуже-дуже довго у нас розкачується. Не знаю, що йому не підходить, але він був в одному місці, не хотів розростатися, потім ми його перенесли сюди, і він теж не супер класно наростає, але живий. Ми трошки прибрали тут, тут у нас крокуси є весняні, а потім уже цей кущик буде наростати. Сподіваюсь, що в наступному році вже буде непоганий такий гарненький. Ось такі тут нові пересадки. Сюди ми посадили хосту Blue Cascade ще раніше трошки, тому що їй потрібна повна, повна тінь, і нам здається, що ця місцинка їй підійде. Побачимо в наступному році. Ось. Тут ми замість хосточки Wee посадили хосту Touch of Class.
Ви тут класно виглядала, але вже її викопали для поділу і чомусь вирішили, що Touch of Class там буде доречніше. Побачимо, можливо, десь тут знайдемо і місцинку для хости Вий з часом. Ми постійно міняємо якісь місцями хости, бо їх треба викопувати, оновлювати, десь кущі сильно розростаються, тому це такий постійний процес, і ми ну, не, не задумуємося над тим, щоб залишати там на вічно і хости чи гейхери на своїх місцях. В цьому і є кайф від садівництва. Ну і, друзі, мабуть, буду завершувати дане відео. Ще є у нас робота на дачі, як я сказала, потрібно посадити деякі викопані рослини. Це вже ви побачите окремо, якщо нам сьогодні погода дозволить, якщо дощик нас не е, пожене додому, то на дачі попрацюємо продуктивно, і я вам все це також обов'язково покажу у відео. Дякую за ваші коментарі щодо нашого сарайчику на дачі, щодо нашого госприміщення. Дуже приємно. Про вікно прочитали, що всім подобається біле. Ну, поки що ми точно цим займатися на зиму не збираємося, тому не переживайте. Вікно залишиться світленьким аж до весни, а там буде видно. Хто не розуміє, про що я говорю, переходьте на попереднє відео, там все зрозуміло. Дякую ще раз за увагу. Усім бажаю приємного дня, гарного настрою та до нових зустрічей!